Міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес відвідала ескадрилью підтримки повітряного розгортання на авіабазі Сарагоса, де українські військовослужбовці проходять навчання в рамках зобов'язань Міністерства оборони Іспанії щодо постійної підтримки України.
И плевать им на наши С-500.
Зазначається, що українські військові проходять навчання щодо використання протиповітряної системи, яка дозволить їм діяти автономно в районі бойових дій. Ця місія допомоги у військовій підтримці є частиною заходів Європейського Союзу щодо підтримки України у війні, яку Росія веде проти України. Іспанія відчуває Україну дуже спорідненою і дуже близькою, і ми будемо підтримувати вас, поки Україна повністю не виграє цю війну. Ми дуже раді, що можемо вам допомогти. Україна дає приклад світові. Це приклад для усіх громадян, а також і для іспанських військових, додала міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес. Очікується, що з 1 листопада до Іспанії прибудуть нові українські військові. Зенітно-ракетний комплекс, на якому проходять підготовку українські військові, який зараз використовується в повітряних силах Іспанії, забезпечить українській армії оперативну спроможність, а також буде діяти як засіб стримування.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіше. Говоримо про політику, безпеку і нові пакети санкцій для стримування російської агресії. Зараз нашим гостем буде Деніел Фрід, колишній координатор Державного департаменту Сполучених Штатів з питань санкційної політики, один з провідних діячів Атлантичної Ради. Вітаю вас, шановний пане Фрід, в ефірі телеканалу «Еспресо». Ми розуміємо, що зараз ключові рішення приймаються щодо російської агресії. Зокрема, йдеться насамперед про відповідь колективного Заходу в разі застосування Росією тактичної ядерної зброї проти України. Президент Джозеф Байден уподібнився герою поеми Едгара Алана По і тричі повторив Путіну: «Never, never, never» – ніколи, ніколи, ніколи. Але, на вашу думку, наскільки жорсткою буде відповідь з боку Сполучених Штатів в разі застосування Росією тактичної ядерної зброї?
На жаль, загроза ядерного удару Росії залишається реальною, але уже не настільки. Це частково пов'язано з тим, що адміністрація США та президент Байден дали зрозуміти росіянам, як публічно, так і приватно, що застосування ядерної зброї у війні проти України матиме потужну відповідь з боку Америки та світової спільноти. Вважаю, що адміністрація добре обміркувала свою реакцію і що росіяни розуміють, що ми серйозно ставимося до цього. Гадаю, що вони не будуть використовувати ядерну зброю для нападу на Україну. Але не дуже в цьому впевнений. Від них всього можна чекати, тож ми повинні бути готові.
Якщо порівнювати теперішню ядерну загрозу з часами Карибської кризи, наскільки зараз є високою вірогідність? І просив би вас загалом порівняти ситуацію, яка склалася в 60-х роках, коли Хрущов піднімав атомні ставки надзвичайно високо, і зараз, коли Путін також є таке відчуття, морально є готовий застосувати ядерну зброю.
Промова Путіна минулого тижня була радикальною та жорсткою. Він нагадав диктаторів ХХ століття, тому він справді здатен на все. Ядерне протистояння Кеннеді та Хрущова щодо Куби було зупинене, тому що Хрущов не хотів війни, і тому що це було протистояння між США та Радянським Союзом. Різниця зараз у тому, що Україна бореться за своє життя, а США підтримують Україну. Угода, подібна до угоди Кеннеді-Хрущова щодо Куби, зараз неможлива. Адже США не збираються зараз мати справу з Росією щодо України без України. Адміністрація Байдена не буде цього робити. Тому Путін намагається налякати США ядерною зброєю. Не вдасться змусити нас покинути Україну. Цього не станеться, і сподіваюся, що Путін навіть зараз це усвідомлює.
Ми отримуємо регулярно американську допомогу, військову і фінансову, але ми розуміємо, що зараз ми опинилися в новому жахливому стані, коли диктатор справді готовий для того, щоб намагатись зберегти своє криваве обличчя, застосувати неконвенційні засоби. І президент Польщі Анджей Дуда не дарма звернувся з пропозицією розмістити американську ядерну зброю на території Польщі у такому форматі, що він запропонував спільне використання ядерної зброї. Це також надзвичайно важливий сигнал, який свідчить про всю гостроту моменту.
Не хочу бути голослівним щодо варіантів реагування США на можливе використання Росією ядерної зброї, але підозрюю, що така відповідь матиме політичний, економічний і цілком можливо військовий характер. Адміністрація Байдена зараз думає над цим і консультується з союзниками. Польська пропозиція є важливою, оскільки вона показує, що Польщу не лякають російські погрози. Я не знаю, на що зважить адміністрація Байдена, але там усі налаштовані вкрай серйозно.
Це не ті люди, які покинуть Україну через погрози Путіна. Вони знайдуть спосіб дати йому відсіч, уникнути війни між США та Росією, але продовжуючи підтримувати Україну в її боротьбі за свою свободу.
Президент Зеленський сказав дуже чітко, що з Путіним домовлятися він не буде, поки той перебуває на посаді, але не полишає сподівання, що, можливо, є якісь альтернативні формули. Нас всіх надзвичайно сильно здивував Ілон Маск, який почав себе проявляти у дипломатії. Це надзвичайно було і безглуздо, і комічно, і принизливо, як для пана Маска, так і для нашої держави. Так він вирішив запропонувати певну капітуляцію. Капітуляції з українського боку не буде. Ми продемонстрували свою стійкість, але, можливо, лишаються якісь інші додаткові дипломатичні опції.
Перш за все, Путін погрожує ядерною зброєю, тому що російська позиція слабка. Вона слабка, тому що Україна показала, що здатна у військовому відношенні протистояти Росії і зараз уже перейшла у наступ. Позиція Путіна слабка, тому що Захід не розсипався, а стійко продовжує стояти на боці України. Отже, Путін уже зазнав стратегічної поразки. Своїми погрозами він хоче подолати прірву між своїми претензіями та реальною владою Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.